Про все, що важливо знати просто зараз, ну і де правильно ставити наголос і акценти. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, буде допомагати нам розібратися. Вітаю, спасибі, що прийшли.
Вітаю.
Так, ну почнімо. Україна вистоїть навіть якщо новий президент США змінить свою політику. Про це повідомив держсекретар Ентоні Блінкен. Чиновник наголошує, кожна адміністрація може мати власну стратегію, але повинна пам'ятати про підписані безпекові угоди з Києвом. Блінкен зауважує, на щастя, крім США, їх підписали ще понад 20 країн.
Ну, власне, ця промова Блінкена, вона, зрозуміло, підготовчою є до виборів, які от-от в листопаді, в Сполучених Штатах Америки відбудуть.
Це от-от, фактично, так.
Насправді це от-от, тому що, пробачте, це все дуже динамічно розвивається. Ми розуміємо, до чого веде Блінкен. Ми так само розуміємо, що зараз це спроба показати інституційну спроможність Сполучених Штатів Америки – раз, і системи колективної безпеки світової – два. Чи вірите ви в те, що воно піде далі, чим гасла? Бо ми маємо і 5-ту статтю, і ми маємо купу міжнародних договорів і меморандумів, які виявилися дуже класними, вербально, текстово написаними, але не дієвими.
Ну, воно частково піде, тому що Сполучені Штати ж продовжують надавати допомогу Україні. Європейський Союз продовжує надавати допомогу Україні. Ідуть розмови про те, що і не розмови, а і підтверджені відповідними фактами, що ця допомога буде надаватися впродовж там тривалого періоду. Ця заява, вона більшою мірою, мабуть, дійсно спровокована наближенням виборів, тому що ну, немає розуміння, хто буде наступним президентом. І, власне, оця якраз інституційна пам'ять – це важливий дуже момент, тому що нинішня адміністрація на всякий випадок вона хоче відпрацювати таку політику, яка, ну, за тих чи інших обставин буде впроваджуватися Сполученими Штатами і надалі. Ну, нам би всім хотілося, щоб було так, як, наприклад, в Великобританії. Один уряд пішов, прийшов інший, опозиційний, але при цьому він, ну, точно не поміняв.
Не опозиційний до України.
Ну, опозиційний до того уряду, який пішов, але він не то, що не поміняв ставлення до України, він навіть сказав, що ми будемо більше робити, Україна буде там абсолютним пріоритетом.
І отут на противагу ми маємо нову інформацію. Німеччина скорочує суттєво, здається, під 40% скорочує бюджет на наступний рік. Чехія так само змінює правила проживання, кажуть, 90 днів ви маєте змінити. Країни Балтійські кажуть, що ні, давайте українці не будуть мати пріоритетного права на вступ в вузи. Тобто все одно зміни відбуваються. В цьому контексті Блінкен говорить про безпекову частину, але тим не менше, чи маємо ми розуміти, що підтримка буде, але меншою або не такою, як?
Ну, вона може бути меншою, в цьому немає нічого, ну, я не скажу там поганого, немає нічого дивного, тому що всі ж країни, вони виходять в тому числі із того, яка ситуація, наприклад, складається на полі бою. Там, в період, коли росіяни там по максимуму намагалися проводити якісь наступи, допомога була вища. Коли ми планували якісь свої дії, допомога була вища. Якщо на полі бою там складеться, ну, умовний паритет, і жодна зі сторін не зможе там сильно просуватися якийсь, наприклад, бік, це буде безпосередньо Відображатися і на рівні підтримки. Нам треба бути до цього готовими. Про це, до речі, говорили ще у 23-му році, що це дуже важливий момент, що коли ми там просимо додаткову якусь підтримку, Україна, відповідно, повинна демонструвати, ну так, на жаль, світ влаштований, да, демонструвати спроможність цю підтримку, скажімо, там використати ефективно. А з приводу змін ставлення або відношення там до наших деяких, ну, переселенців, ну, в тих чи інших, скажімо, країнах, я б це більше розглядав навіть не стільки через призму підтримки України, тому що, дивіться, ці ж країни, наприклад, країни Балтії, там Чехія, вони ж можуть сказати, а давайте подивимося на це з іншого боку. Ми будемо робити все для того, щоб простимулювати ваших громадян повернутися в Україну, працювати в Україні, допомагати Україні. Тобто тут, знаєте, момент він такий.
Безумовно, хто це, Литва чи боюсь тут помилитися, яка саме з країн Балтії сказали, що на прохання уряду України аби не було відтоку мізків. Таке формулювання теж проскочило.
Ну, в тому числі, дивіться, я, до речі, до цих моментів ставився дуже спокійно, тому що Україна повинна думати про майбутнє. У нас, от, до речі, в цьому році вступна кампанія в вищі навчальні заклади, як людина, яка викладає, <laughs> да, ну, як кажуть, то болить, вступників набагато менше. Це об'єктивний момент, який пов'язаний як з війною, так і в тому числі з тим, що у нас просто провисання, ну, через певні демографічні якісь проблеми. І виходить так, що ми дітей готували в українських школах, держава на них витрачала гроші. Я не кажу, що вони там супервеликі були, але вони були. У нас стаття видатків на освіту достатньо велика по бюджету. Тепер вони їдуть там кудись за кордон, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб вони вчилися в Україні. Тому це, ну, нормально, треба про це говорити, не треба цього боятися.
Ну, я думаю, тут ще один.
Але, ну, за умов гарантування, звичайно, певної там безпеки. Це важливий дуже компонент, і тому країни дивляться, якщо там безпековий рівень покращується, відповідно, менше якоїсь там небезпеки, ну, вони йдуть на зустріч, в тому числі Україні, щоб просто цього відтоку не було.
Ну, тут є ще один аргумент. Очевидно, ці люди, які там перебувають вже сталий період, вони мали би якось інтегруватися і подбати про себе і з точки зору знання мови, і з точки зору зайнятості. Тому тут цей момент теж докладається. Але повернімося до ось цієї безпекової компоненти, до підтримки саме військової. Та, от ви говорите, що попередній теж період він доводить, що коли, наприклад, Україна провадила якісь активні дії, ця підтримка була більшою. Але тут ніби історія про курку і яйце. Для того, щоб Україна провадила ці дії, треба спершу надати цю допомогу і тоді це реалізовувати. Тобто, де є початок?
От немає відповіді однозначно на це питання. Ми кажемо, ви спочатку дайте зброю, там кажуть, ви продемонструєте, що ви можете. Ну, мені здається, що Україна вже стільки разів продемонструвала, що може, причому за обмежених ресурсів, що, ну, нам нема чого тут доводити. Але електоральні процеси, політичні процеси в тих країнах, вони працюють трошки по-іншому. Їм, умовно кажучи, треба історія успіха.
От якщо ми говоримо про ті ж Сполучені Штати, от і в контексті наших майбутніх взаємовідносин, наприклад, з тими ж республіканцями, вони в цьому плані достатньо цинічні, але цинічні не в негативному розумінні цього слова. Їм треба показати, ну, мрію, да, успіх, що от ми зробили, воно було успішне. Вони зможуть це продати електорально своїм виборцям, вони побачать, де є певна вигода геополітична, політична, економічна, там, соціальна Сполучених Штатів Америки, і відповідно тоді вони будуть виділяти допомогу. І от воно працює так. Іноді нам вдається це показати, продемонструвати, іноді ми маємо проблеми, ну як було там півроку десь останніх, без кількох там, ну, от місяців, коли ми не отримували допомогу від США, і це реально, ну, призводило до певних там критичних ситуацій з нестачею боєприпасів і так далі. Зараз ситуація дещо вирівнялася, і от після всіх цих турне президента, якщо буде результат в вигляді і збільшення там літаків, і реального прибуття цих літаків, і багатьох інших речей, я думаю, що в нас, ну, буде можливість як мінімум продемонструвати якісь успішні абсолютно дії, які ще більше впевнять наших партнерів в тому, що Україна здатна, може, і її треба підтримувати стільки, скільки потрібно.
Для того, щоб фіналізувати або не фіналізувати, да, це я так собі вигадала зі Сполученими Штатами Америки, ідеально в картину того, що може бути продано і їхньому електорату, і світовій спільноті, і грошей принесе, і оцей програмний пункт, зашитий в їхню програму «Drill, baby, drill», да? Умовно кажучи, розконсервовує Сполучені Штати Америки всі ті законсервовані нафтоскважини і починає видобувати і заливати буквально дешевою нафтою світовий ринок. Росія хапається за те, що залишається хапатися, нафтове нічого, та? І, в принципі, гроші є, переможна історія, і нам, вибачте, це вигідно. Красива історія, можливо, про неї колись напишуть комунікаційний кейс. Наскільки є шанси в реалі це побачити?
От тут, як не парадоксально, я думаю, що при нинішній адміністрації американській це поки що, ну, не настільки ймовірно, бо вони діють по принципу «не нашкодь». Тобто от у них є якась політика, і вони дуже бояться її різко міняти. А якщо там щось поміняється після 5 листопада, як би ми там не боялися, не ставилися там, ну, до можливих, скажімо, змін, от якраз це може спрацювати, тому що новій адміністрації треба буде така успішна історія, яка буде пов'язана з грошима, яка буде пов'язана з ВПК. От що зараз кажуть республіканці? У нас напівпорожні склади, там, да? Так запускайте ВПК, ви ж можете заповнити їх новою, власне, зброєю. І вони зароблять там, скажімо, на нафті і будуть мати історію геополітичного успіху. Трамп же ж просто про це мріє. Він каже, коли був перший раз президентом, то дуже довго ходив і всіх своїх охоронців питав, чому Бараку Обамі дали Нобелівську премію з миру, а мені не дали.
Ну, він питався...
Ну, питання за адресою до охоронців, так?
Ні, ну, до друзів там, да, які приїжджали, але це просто показує людину, розумієте, він мислить такими категоріями.
Це, по-перше, <laughs> чекай, ну там... Ні, ну...
Тому можливі такі зміни, і ці зміни можуть піти на користь Україні.
Найчастіше він питав там 5 людей, які навколо нього були, да, і Стіва Беннона найчастіше він запитував, чи я подібний на Путіна. Це він теж запитував.
Чи я подібний на Путіна, чи він не буде зараз цього запитувати у своїх охоронців і інших?
Ну, якщо він це буде запитувати з точки зору, щоб не стати подібним на Путіна,
Ну, тоді йшлося про те, що, типу, Путін стронгмен.
ну, я думаю, що зараз в нього трошки, скажімо так, ставлення до Путіна помінялося. І взагалі, коли ми говоримо про таких людей з психологічної точки зору, як Трамп, то там може існувати тільки одна людина. Розумієте, на цю людину можуть тільки рівнятися. Не він рівняється на когось, а на нього. І в нього, слухайте, в нього буде прекрасна можливість продемонструвати, наскільки він стронгмен. Ну просто ідеальна можливість. Він може стати президентом в таких умовах, коли йому треба буде давати відповідь на дуже багато викликів, і ці виклики, вони так чи інакше значною мірою пов'язані з Україною. І здати Україну, ну це точно не в його інтересах. І от навіть після розмови, яка в нього була з нашим президентом, я розумію, що ми бачимо тільки загальну таку картинку, не деталізовану, але навіть те, що там було сказано, воно, в принципі, показує, що ну, не все так однозначно, як комусь здається. І це явно не сильно порадувало росіян, які там чекають 5 листопада і вважають, що якщо переможе Трамп, то відразу ситуація зміниться на їхню користь. Давайте згадаємо, коли він був перший раз президентом.
Ну, ми пам'ятаємо шампанське, яке там розпивали та в Росії.
Ну, але сильно, слухайте, але сильно, да, але сильно це на користь Росії на той момент не помінялося. А зараз абсолютно інші умови, абсолютно інші умови. І якщо у Трампа буде дійсно питання економічне, то в нього тільки два варіанти. Як, до речі, у Олафа Шольца і у багатьох інших лідерів. Ви хочете розвивати економіку в нинішніх умовах, які склалися, ключовим драйвером цієї економіки може бути тільки ВПК. Тобто допомагайте Україні, розширюйте ВПК, допомагайте собі, і тоді у вас все буде нормально з електоральної точки зору.
До речі, безпекові угоди, про які згадував держсекретар Блінкен, чи це є дійсно запорукою і гарантією того, що підтримка буде надходити незалежно від того, які політичні віяння будуть і конкретно в Штатах, ну бо ми маємо таку угоду, але і так само в інших країнах?
Ну, дивіться, тут насправді залежить це від країни. Тобто є країни, в яких інституційна пам'ять вона буде працювати, і незалежно від того, хто буде приходити до влади, виконання цих вимог, ну, угод, воно буде йти, ну, згідно там тих параметрів, які були в них, власне, викладені. В Сполучених Штатах може бути трошки інша ситуація, але, знов-таки, тут все ж залежить не тільки від виборів президента. Є Конгрес, є Сенат, потім будуть довибори в Конгрес, в Сенат. З великою ймовірністю демократи можуть повернути собі більшість в тому ж Конгресі. Вони тоді просто не дадуть можливість там від цих угод, скажімо, відмовлятися. З іншого боку, я, наприклад, не здивуюся, якщо Трамп перепідпише, ну, гіпотетично беремо, да, перепідпише угоду з Україною, причому на умовах, які набагато вигіднішими можуть бути навіть для нас, ну, в залежності від тієї угоди, яку ми маємо на сьогоднішній день. Може бути і по-іншому. Тут складно, скажімо, сказати, але я думаю, що переважна більшість угод, які були підписані, от вони на 10 років укладені, я думаю, що вони 10 років і будуть діяти. Тому що, ну, за великим рахунком, це визнають навіть представники тих опозиційних сил, які в інших країнах там не при владі, але вони прекрасно розуміють, ну, що якось зараз товаришувати з Росією, робити якісь кроки там назустріч Росії, ну, це явно не їхня історія. Он подивіться на трансформацію тієї ж Ле Пен. Я розумію, що Там багато зовнішнього, іміджево, але ну вона також показова. Тобто людина розуміє, що зараз така проросійська риторика, вона абсолютно не заходить, вона не сприймається суспільствами, і відповідно треба від неї максимально дистанціюватися.
Ну, але
І на справах в тому числі.
й Орбан так само показова історія.
Ну, Орбан – це інша історія, розумієте? Це людина, яка намагається десь сидіти посередині, але Орбан, по суті, в Європі один такий. Там є ще Фіцо, але у Фіцо набагато більш така виваженіша риторика, розумієте? Той мислить категоріями якраз от грошей. Ми Україні зброю передавати не будемо, але снаряди, які передаються в Україну, ремонтуються на заводах, власне, в Словаччині.
Чому б нам не підрихтувати?
Контракти підписані на поставку гаубиць. Контракти, що він сказав? Контракти будуть виконуватися, ну тому що це гроші для країни. У Орбана там інший, скажімо, варіант, але дивіться, він тільки гірше собі робить на рівні, власне, Європейського Союзу, тому що ну, він не знаходить там підтримки і він цієї підтримки не знайде. Йому зараз це вилазить боком. От як на практичному прикладі з транзитом, наприклад, тієї ж нафти там до Угорщини.
Буквально секунду маємо інформацію від Укрзалізниці. Офіційна корисна інформація для пасажирів Укрзалізниці. Укрзалізниця продовжує ліквідовувати наслідки атаки Російської Федерації по Харківщині. Через це потяг до Краматорська затримується до опівночі. Транспортувати пасажирів по місту в комендантську годину будуть автобусами, повідомляє офіційно Укрзалізниця. Напрям продовжують ремонтувати пошкоджені ділянки в Харківській області. Деякі поїзди вже відновили рух, але маємо розуміти, що будуть і зміни в онлайн режимі. На сайті Укрзалізниці можна за цим слідкувати.
Ну, ми теж будемо при нагоді стежити за цим.
Я все, власне, і хочеться і спитати і про Фіцо, давайте проговоримо, тому що це така доволі цікава історія, коли вступом України в ЄС починає шантажувати. Каже, ну а як же це Україна, яка хоче в Європейський Союз, фактично додає неприємностей іншим країнам Європейського Союзу у зв'язку з тим, що, виявляється, трубопровід «Дружба» не такий вже й трубопровід, і російський газ ним не може постачатися. І як же ж це взагалі можна так себе поводити? Тут велике питання, чому інша країна Європейського Союзу ставить взагалі під загрозу існування потенційного члена в Євросоюзу України. Але тут же ж теж про гроші.
Ну, в першу чергу,
І диверсифікація постачання вуглеводнів вже є в Європі. І точно не станеться біди.
ну, не станеться, якщо вони, дивіться, якщо вони змінять свою риторику і почнуть себе вести, як ведуть інші європейські країни. Тому що Європейський Союз допомагає. Він зацікавлений в тому, щоб в них все стабільно було на ринках, в тому числі і в кожному внутрішньому ринку тієї чи іншої країни. Але якщо ти намагаєшся і тягнути гроші однією рукою з Європейського Союзу, а іншою рукою брати гроші, криваві гроші у Путіна, ну воно так довго тривати не може. І Україна, ну, абсолютно вправі, наприклад, там припинити той же транзит, ну ми можемо висловити занепокоєння.
Занепокоєність, стурбованість. І якби вони себе вели по-іншому, можливо, ми б знайшли якийсь варіант, да, як вийти з цієї ситуації. Але оскільки, ну, ці країни іноді демонстративно, ну от Угорщина в першу чергу, демонстративно так себе поводить, ну, вона буде мати певні проблеми. Зманіпулювати цим і шантажувати в контексті інтеграції до Європейського Союзу не дуже вийде. Тому що інші європейські країни відразу скажуть: слухай, ми ж понесли втрати, понесли, ну серйозно, он подивіться на Німеччину. Скільки вона отримувала російського газу, зараз нуль, але, ну, для них це був дуже складний перехід. Вони втратили на цьому величезні гроші, але вони це зробили. І тепер, ну, вибачте, відкрити рота при Шольці сказати, а ми там щось маємо, якісь проблеми на внутрішньому ринку палива, тому що там Україна щось не постачає, ну він відразу нарветься на таку просто відповідь, що йому мало не знадобиться. І скажуть, що так нема питань, он звернись до Сполучених Штатів, тобі привезуть стільки, скільки треба. І Байден чи Трамп перший скаже, да не, ну, ви скажіть, скільки треба, завтра все відповідно буде. Все дуже просто. Треба просто перестати товаришувати отак відверто з Путіним, і тоді у вас буде все нормально на внутрішньому ринку. Буде погано, ну тоді угорці будуть прекрасно знати, через кого це відбувається. Через Путіна і, власне, не дуже вдалу політику Орбана на фоні майбутніх виборів, які будуть в Угорщині. Я думаю, що для опозиції це буде непоганий подарунок.
Ну, до речі, цікаво, наскільки це буде відбуватися теж на електоральних вподобаннях, тому що одна справа, коли це може бити по безпосередньо Вікторові Орбану, я маю на увазі ось ця європейська реакція, те, що останніми днями говорив Шарль Мішель, це, ну, просто, скажімо, коментарі щодо його діяльності. Інша справа, якщо це почне відбуватися на державі. І от чи можливий цей варіант? Ну, бо там механізми теоретично є. Ми пам'ятаємо Польща, яка мала проблеми з європейськими інституціями через судову реформу, та, і недоотримувала грошей. Тут може бути такий самий варіант, коли через діяльність Орбана збиткуватиме Угорщина, і це призведе до зміни влади.
Так це вже є. Те, що партія Орбана вперше за багато років не отримала стільки, скільки вона хотіла на виборах до Європарламенту, це показник. Ви думаєте, що Орбан оце поїхав зі своїми оціми піс-місіями, да, які він там розписував, 1-0, 2-0, 3-0, 4, там 5-0 його, да, здається, була остання. Це ж заради чого? Заради того, що в тому числі, в першу чергу, показати своєму ядерному електорату, що дивіться, я зараз все вирішу, я поїду, організую якісь мирні перемовини, з усіма домовилися, з Росією домовився, у нас буде дешевий газ, там, дешева нафта і так далі. А от дешева нафта вже не буде, тому що Росія напала на Україну, Україна, звичайно, припиняє будь-які транзитні історії. Те, що вони йдуть там в Угорщину, ну так треба було, ще раз підкреслю, угорцям по-іншому себе поводити. Може, тоді б Україна закрила очі на деякі такі моменти і встановила б якийсь там перехідний період чи ще щось. А Орбан сам себе загнав в таку, знаєте, пастку певною мірою. І воно 100% буде бити, в тому числі по його електоральним перспективам. Чи скористається цим опозиція? Ну, подивимося, але ж ви бачите, лідер опозиції приїхав в Київ, він все правильно робив, поспілкувався, дуже чемно, Ну, дуже так, от, знаєте, ну, в контексті тих подій, які відбуваються, ну, в нього шанси тільки збільшаться. Тому що він з європейцями якраз домовиться, в нього проблем немає з точки зору судової реформи або, наприклад, контролю над ЗМІ, тому що Орбан же ж тотально це контролює.
Тут, до речі,
Я думаю, що Угорщина стоїть на порозі серйозних змін. Орбан це відчуває, і він намагається зараз дуже швидко якось щось змінити. Але поки виходить в нього, судячи з усього, не дуже.
тут теж цікаво, насправді, ви згадали про Петера Модяра, який приїздив сюди і, в сенсі, в Київ, і потім на Закарпаття. Важливий теж момент, на якому наголошували, що так, була зустріч з угорською громадою, але не було зустрічі з представниками політичних кіл, і це правильно, тому що це внутрішньоукраїнський процес. Тобто йому йшлося тільки і виключно про комунікацію зі своїми земляками, може так, скажімо, та?
Ну, земляками, так.
Але разом з тим, якщо говорити про Петра Модяра, ну то фактично він бореться за той самий електорат, за який бореться і Віктор Орбан, даруйте, та? І от фактично немає, ну, принаймні наразі не виглядає так, що є якась третя альтернатива для тих, хто не підтримали би ані Орбана, ані Модяра.
Ну, воно так складається, і, ну, він правильно робить. Слухайте, він хоче вже діяти на полі суперника. Він має свій електорат, який точно не буде голосувати за Орбана. І він починає виходити на його електоральне поле. І я думаю, що, наприклад, якщо ми беремо там українців, да, які мають там угорські паспорти і можуть там брати участь в виборах і так далі, їх не так багато, але вони є, да, то вони, ну, в цьому контексті можуть змінити свої уподобання. Тому що я нагадаю, що певний час назад вони, наші всі угорські громади писали величезні, ну, громадяни України угорського походження писали там листи Орбану, що немає ніяких проблем в Україні з правами угорської меншини. Взагалі. Тобто повне сприяння і так далі. Орбан як на це відреагував? Він тупо, вибачте, проігнорував. А Мадяр не проігнорує. Він скаже, що своїм же виборцям в Угорщині, що дивіться, от наші земляки, які громадяни України, вони кажуть, що у них все нормально і не треба їх там якось захищати від чогось. Да? У нас є інші питання, ми через це будемо страждати, бо у нас питання через суди, отакі речі, такі олігархів, які є в Угорщині. Про це ж мало хто говорить. А слухайте, ця країна, на жаль, давно вже не відповідає багатьом параметрам Європейського Союзу. Орбану про це треба думати. Думати він про це не буде, ну порядок денний перехоплять.
Ну, це велике питання, знаєте, така широка дискусія про те, чому Орбан викатав той список з 11 пунктів, 6 з яких абсолютно непритомні і не...
Що від них відмовитися, зійтися на п'яти і подати це як велику перемогу.
Ну, для тих, хто, власне, не читав ці 11, там є 6 пунктів, які відверто суперечать національній цілісності і суверенітету України. Зокрема, що має бути гарантована квота для етнічних угорців в і в парламенті в тому числі.
Так. В парламенті в тому числі, так.
Ну, зокрема, до речі, це для розуміння, що відбувається дещо за межею притомності і розумності. За двома межами притомності і розумності нині відбувається дещо в Європарламенті, принаймні там є фракція Путіна. Вона голосує проти всіх антикремлівських актів і в ній виключно спонсоровані Російською Федерацією політики. Є цілий список їх, хто вони там, 5 там, чи 14, да, ми бачимо з фотографіями, з іменами і на чому вони були зловлені. Але тут велика історія про те, коли ж ця можливість Кремля впливати і на європейську політику, зокрема, і навіть в новому Європарламенті, вона мінімізується, бо не зникне ніколи, вочевидь, вони будуть завжди качати праві рухи, ну або крайні ліві.
Ну, мені здається, що на сьогоднішній день вона якраз максимально мінімізована, <laughs> давайте так скажемо.
Вам здається, що
Насправді так, от подивіться навіть на результати виборів, які були от в Європарламент. Росіяни мали певні сподівання, по факту нічого такого не вийшло. Це раз. Крім того, вони навіть втратили після 24 лютого, коли почалося широкомасштабне вторгнення в Україну, вони втратили деяких, ну я не скажу симпатиків, але вони втратили, ну, такі політичні сили, які раніше до Росії ставилися цілком нормально. Щоб далеко не ходити, давайте згадаємо, які в нас були побоювання стосовно прем'єр-міністерки Італії.
Угу.
А що вийшло по факту?
Пані Мелоні?
Але вона представляла, вона представляла фракцію, партію, яка, в принципі, нормально комунікувала з Росією. Але коли вона побачила цей жах, вона зробила однозначний вибір. І на сьогоднішній день в Європарламенті відвертих прихильників Російської Федерації, ну, я думаю, нам вистачить там пальців двох рук, щоб їх перерахувати.
цілком, тому що я зараз кажу про групу з 25 людей з 8 країн світу, але це 8 країн світу.
Цілком.
А ще давайте поговоримо паралельно про Орбана, який з'їздив до чехів і до австрійців, та, і зробив таку собі групу з 3, але сказав, що буде взагалі вона мати більшість, ну і має інтенції там на збільшення і збільшення.
Зробив так.
І давайте будемо не забувати і про Францію, і про Італію як таку, ну і про Німеччину в тому числі. Тобто історія про те, що нібито мінімізований вплив Кремля, але 8 країн.
Ну, він не такий, як, ну, слухайте, ну, він не був такий, як був раніше. Давайте ще не забувати, що Європарламент – це все ж таки специфічна структура. Якщо ми подивимося на список людей, які туди потрапили, ну там настільки є веселі просто історії про 25-річного блогера, який сказав, я подумав, що а що мені не спробувати, в мене там мільйон чи скільки підписників, і він став депутатом, да?
Ну там з Румунії якась пані депутатка хотіла бісів виганяти.
Яка ходила з іконою, бісів виганяти.
Та...
Вам не нагадується український парламент?
Розумієте, певний елемент, ну, я не хочу нікого образити, але певний елемент фріковості політичної, він там присутній, тому що що таке Європарламент? Це зріз взагалі всього Європейського Союзу. Зрозуміло, що є завжди якісь категорії людей, які, ну, от таке мають там ставлення, таке відношення. Але, як правило, ці люди, ну, вони навіть відторгають всіх інших своєю якоюсь там поведінкою. А коли вони ще починають казати, що ми там за Росію і так далі, тут ще питання, вони Росію роблять краще, чи по факту вони роблять гірше? Тому що та ж альтернатива для Німеччини, ну, відверто така достатньо проросійська, давайте скажемо, політична сила, вона настільки налякала Багатьох, що з нею ніхто навіть не хоче мати справу, бо вони, ну, не розуміють, ну, це, знаєте, як мавпа з гранатою, що вона там завтра зробить, яку вона, ну, хто з цієї партії щось там скаже про геноцид, Голокост там і так далі, вони бояться просто з нею якось комунікувати. А коли вони там щось кажуть на підтримку Росії, ну так це ж переважною більшістю сприймається, ну, як негатив. Тобто це явно не позитив і не йде на користь Російської Федерації.
Ну, одна зі свіжих історій, просто вже на фінал її згадаємо, яка стосується альтернативи для Німеччини і в цілому правих сил в цій країні, це скандал з висловлюванням про землі центральної Німеччини, говорячи про Берлін. Тобто малося на увазі, що якщо продовжувати цю логіку, то виходить, що Вроцлав, Познань і оце все, це вже тоді територія Німеччини.
Ну так.
Вона цього не сказала, але мала на увазі. Та, ну, бо якщо Берлін – це центральна Німеччина, то де тоді східня? Це просто так, така, знаєте, ремарка на фінал нашої розмови про те, що дійсно там дуже строкатий склад в Європарламенті.
І коли вони кажуть щось там про Росію, давайте з Росією миритися, згадують отакі заяви, і воно, ну, явно б'є не так, як Росія би хотіла. І багато хто навіть з цих от радикально правих зараз боїться з Росією мати якісь справи, бо це ж відразу журналісти дізнаються, як та історія про мережу, да? І все, ти потім не відіб'єшся. Гроші, якісь ефіри, на тобі тавро поставлять, і ти забудеш про політичну кар'єру. Підтримувати Росію – це взагалі зараз не те, що там не модно, ну переважна більшість, ну, вважає це неадекватною якоюсь позицією. Тому росіяни будуть намагатися, звичайно, якось просувати, але в них на сьогоднішній день можливості дуже-дуже сильно обмежені.
Будемо цим резюмувати. Вдячні вам за те, що знайшли час. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, з нами в студії наживо.